Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. На цьому тижні буде доволі спекотна погода, тож не забувайте пити вдосталь води і вдягати головний убір, якщо будете перебувати довго на відкритому повітрі. Отже, переважатиме антициклональний характер погоди, у більшості областей без опадів і доволі високі значення температури. З огляду на синоптичні процеси бачимо, що на територію України поширюється поле високого тиску, тобто антициклон із центром на північний схід від території України, тому переважно багато сонця, прояснень, немає опадів. Лише в день 16 числа та протягом доби 17 числа на Закарпатті та Прикарпатті короткочасні дощі, окремі грози, а вже в п'ятницю у більшості західних областей невеликі дощі. Вітер на цьому тижні особливої уваги привертати не буде. Напрямок завтра в нас ще східний та північно-східний, надалі змінних напрямків, а швидкості слабенькі, всього 3-8 метрів за секунду. Отже, над територією України пануватиме доволі тепла повітряна маса, тому очікуємо на спекотний тиждень. Температурні показники в нічні години становитимуть 14-20 градусів, на півдні країни навіть до 23. А ось в денні години в межах 26-33 градуси практично по всій території України. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.